Вже при-, приїхали батареї двадцять п'ятого року, це завод Іста, бренд FORSE, сімдесят сьома батарея. Хотів показати, які характеристики на сьогоднішній день видають наші українські батареї. Тобто дуже якісні, то раджу, свої кошти вони коштують. Дивимося. Тобто це сімдесят сьома батарея. Виставляємо параметри. <clears throat> Звичайна батарея, стандарт Е Н, сімсот шістдесят, це в нас заявляє виробник пусковий ток, сімсот шістдесят. Дивимося тест. Батарея справна на сто відсотків. сімсот шістдесят, е, зліво, зліва внизу сімсот шістдесят це пусковий ток, що заявляє виробник, а справа вверху це фактичний пусковий ток, що видає батарея вісімсот чотирнадцять. Тобто це батарея дуже хорошої якості, її можна ставити на дизельні авто, тому що тут пусковий ток відповідає заявленим, навіть перевищує. То радимо такі батареї. Ціна, якість дуже доступна і якісна батарея.